Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такий чудовий давній рецепт е, ВІННІ Пух з зефіром. Ще, він дуже-дуже давній. На замовлення мого сина я його пекла, так що кому цікаво, будемо готувати разом. Який він виходить класний, такий з зефірками, такий, тут дуже давній рецепт, дуже давній рецепт. Готуємо корж. Тут у мене є дві лижки отаких сметани. До цієї сметани я додаю чайну лижку амоняку. Ось таку. І розмішую. Най у нас собі, поки амоняк гаситься. Убиваємо п'ять білків. Робимо бисквіт. Такий сметанний. До білків даємо щіпку солі і збиваємо їх. До ложці додаємо вісім ложок цукру. І збиваємо. Коли білки вже тягнуть за собою такі борозди, вливаємо потрошка по одному жовтки. Коли яйці збилися, даємо цю сметану потрошка з амоняком. І збиваємо. Зменшуємо на одиничку і додаємо по одній вісім ложок цукру. Два, три, чотири, п'ять, П'ять, сім, вісім. І розмішуємо полегенько. Відключимо і будемо робити, мішити вже отим лопатку вимішуємо. Я все під відео напишу, скільки чого все пішло. Має бути ось такий, така маса. Якщо ви боїтеся, що ви е, не зможете так вгадати ложками, то тоді даєте стакан муки, стакан цукру. І викладаємо от тісто на бляшку. Розрівнюємо. Стараємося з середини отако по краях, аби вам був рівніший корж. Ставимо випікати при сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин. Отак можна навіть собі і розрівняти отако трошки. Робимо масу макову до пляцка. Так, тут у мене є отаких дві пачки маку. Я змолола собі на, на ті, отако додаю сюди дві ложки манки і додаю сюди двісті грам молока. І це розмішую, і це буду заварювати до густоти, аби було. Файна густа маса. Ось ми заварили вже тут. Якщо ви так не можете заварити, що боїтеся, що пристане, ви можете взяти, просто залити гарячим молоком і, і так зробити. І поставити, аби запарилося. Додаємо трошки ванільного сюди цукру. І додаємо двісті грам цукру, мож, мож пудри. І зіб'ємо тепер оцим погружним блендером. Оце. Робимо крем. триста грам масла тут у мене є. І збиваємо масло, поступово будемо додавати цю макову масу. Ось така виходить чудова маса. Ніжна така виходить маса. Тепер ми тут заварили сто грам води, вісімдесят грам цукру. Ми заварили і будемо пропитувати.
Тепер наносимо всю цю масу на цей пляцок, розрівняємо її по всьому пляцку. Тепер будемо вкладати оці зефірини, отак просто втискати один у другий. Ось так. Посередині будемо класти розові. Отакі маємо. Так, пляцок трохи підстив. Ми його отак втиснемо в зефір. Ось таку у макову масу. Ось так. Добре попідтискаємо. І тепер зверху я розтопила плитку шоколади і будемо зверху отако поливати. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось такий вийшла у нас така чудова смакота. Давній, дуже давній пляцок. Дуже давній цей пляцок. Ось такий.
Владик.
До зустрічі! Зараз його розріжемо. І я вам покажу, який він у розрізі.
Ось дивіться, яка краса, яка чудова краса, який він виходить класний, такий з зефірками, такий, тут дуже давній рецепт, дуже давній рецепт. Ось такий, ось такий у розрізі, такий чудовий, такий класний, смачненький пляцок. Ось така нарізка виходить, яка класна, чудова, давній, на замовлення мого сина я пекла. Це все ж давніх давен, це ще дитячий, він каже, спечіть, мамо, такий е, пляцок, як колись був в дитинстві. Так що я пекла. Так що готуйте.